Вітаю вас, мої дорогенькі. Я зараз буду робити таку тему, тому що, відверто вам скажу, це на Крижанівського. Я знаю, я на нього вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже часто робила. В мене, ви знаєте, все рівно трошечки якісь сумніви. І хтось вчора, здається, вчора написав, що Крижанівський відбілює Зеленського. Відверто скажу, в мене відчуття було давно, я просто не хотіла. Не хотіла цю тему піднімати. Я і так обходжу е, всі е, гострі кутки, щоб ви розуміли. Мені важко, коли ти знаєш, ну, відчуваєш, знаєш правду якусь, так? А ти не можеш її сказати. І я, в принципі, гаразд, давайте будемо дивитися. Хтось взагалі каже, що Крижанівський працює на Пороха. Хтось каже, що Крижанівський працює на Зеленського. От, давайте подивимося, чого будемо гадати. І так, і так, на Зеленського працює, відбілює його, так? Ось. Або на Порошенка. От зараз будемо дивитися. Я теж, ось тут я, вся цікавість. І так, на Зеленського. Ну, на Зеленського ні. На Порошенка теж ні. Не на того, не на того. Бачите, все. І так. А ще карта каже, ось ця на дні колоди, що він працює на себе. Тобто, скоріше всього, на себе. Скоріше всього на себе. Давайте туди витягнемо карту. На себе він працює. Ну, карта каже так. І не тільки. На народ України. Да. Тобто Крижанівський не на Зеленського, не на Порошенка, а на, Укра... на, на себе, не так на себе, як на народ України, відкрити правду. Це я зрозуміла для себе. Чи ви зрозуміли для себе? Так, щось у нас тут спішить. Зараз я подивлюся, що це може бути. І так, відношення Крижанівського до Зеленського. А ми подивимося на обох. На Єрмака відношення і на Зеленського. Які в нього відносини? Вірніше, не відносини, а відношення до Єрмака, до Зеленського. Пф. Чому він туди замовчує? Щоб не сколихнути державу. Він ще повернеться до Зеленського, повірте мені. І так. Ем... Хм.
Ну, тут можна сказати, як він від, до нього відноситься. Тут можна сказати, що він бачить, що Єрмак знищує абсолютно структуру, все, все, все. Бачите, це п'ятірка монет. П'ятірка монет – це бідність, це розвал всього, це такі злидні, мої дорогі. Це після битви, бачите, нічого не лишилося. Ось що він, як він відноситься до Єрмака. А до Зеленського, ну, він його не трогає. Він його не трогає. Він на нього не працює, але він його не трогає. Бачите, мене це дивувало. Мене це дуже здивувало. Я просто нічого не кажу. І ось це запитання вже коли люди задають, ось ви задаєте, я вже буду робити. Розумієте? Я дуже мало яких розкладів беру з, з від себе, що я хочу особисто подивитися. Я частіше за все беру ваші розклади. І ось дивіться, його відношення до Зеленського. Він його не розглядає. Про що це говориться? Він його залишає в спокою. Розумієте? Він наразі Зеленського залишає в спокої, але ненадовго. Дійсно, це правда, так як я зрозуміла, дійсно він буде нападати після Єрмака і на Зеленського. Да, виглядає, що да. Виглядає, що да. Да. Прррр. Я все одно не переконали. Він чекає, він збирає факти, він збирає... Ви знаєте, а ну, він хоче, хоче спочатку його знищити, а потім до другого перейти. Таємниця. Таємниця. Тут невизначеність. А, я так скажу, в нього плану конкретного, можливо, і немає. Я не знаю, я не дивилася зараз на план, але карти поки що показують, що в нього ще дуже е, не визначено. Але, наскільки я розумію, він буде тему президента ще чіпати. Цей пан Крижанівський. Ось так. Ось так я це бачу. Да, да, стопроцентово. Ось це я вже себе щоб переконати, тому що я зрозуміла одне. А, справжня інформація, вона не є на поверхні, щоб ви розуміли. Справжня, тому що на поверхні дуже багато в, в енергетичному просторі і в інформаційному дуже багато є фейків. Тому, щоб докопатися до правди, треба декілька разів задавати, уточнювати, треба копати, можливо, декілька розкладів робити. Тому а, через якийсь час треба ще перевіряти, треба ще, щоб докопатися дійсно до е, справжньої е, інформації. Наскільки я розумію, ці дві карти говорять, що він за Зеленського візьметься пізніше. Коли саме, не можу сказати, чи він спочатку знищить одного, а потім другого. Чи зможе він це зробити? Чи встигне він це зробити? Чи знищить він Єрмака, щоб його покарали, наприклад? Чи доведе він з Єрмаком справу до кінця? Давайте так. Бабка надвоє гадала. Да, да, його можуть, ви знаєте, відверто вам скажу, бачите, йде король монет, а тут у нас іде. Ось, я запитала, чи доведе він справу до кінця з Єрмаком. І ось тут випадає навіть в'язниця, навіть у то, о, розчарування. А, мої любі, я вже давно говорила, що ми дуже часто на рукавичці говорили це, що я не бачу, щоб найближчим часом, так, що Єрмака покарають, що його знімуть, що його засудять, чи ще щось. Не бачу я цього, поки що не бачу. І ось, бачите, вже тепер докази тому, що не, ще ні, ще ні. А, таких Крижанівських повинно бути, знаєте, як багато? Дуже багато повинно бути таких. Кожний другий адвокат повинен бути таким. Ось так, мої дорогенькі, все. Гаразд, разом до перемоги, мої любі, і щиро вам дякую за запитання. На все добре, мої любі.